Наш клас мав великі проблеми з дисципліною, створював проблеми для школи. Його не любили через це вчителі і адміністрація. Я навіть пам'ятаю моменти, коли на наш клас викликалась поліція. Але коли ви збираєте тридцять абсолютно не пов'язаних між собою людей на одинадцять років в одному колективі, ну, дуже велика вірогідність, що хоч комусь із цього колективу не пощастить. Ти повинна отримувати високі місця для того, щоб в школі там була класна репутація. У моїх однокласників вже з'являлись питання, а чи чесно мені виставляють оцінки? В їхніх батьків з'являлись ці питання. Мене зацікавив, по-перше, формат онлайн-шкіл і обрала альтернативу. Але ця вся чудова історія закінчується з початком повномасштабного вторгнення. Доброго дня! Мене звати Шелдагаєва Вероніка. Я учениця десятого класу онлайн-школи «Альтернатива». Я люблю говорити про освіту, взагалі люблю освіту, люблю говорити про її різноманіття і свій досвід. Тому поїхали!
Привіт, Вероніко. Як би ти описала свою звичайну школу? Які проблеми та труднощі ти зазнавала?
Як ви вже знаєте по моїй попередній історії, в онлайн-школу я переходила двічі. Розповім про свою першу звичайну школу. Потрапила я в неї десь три роки, оскільки там працювала моя мама. Я любила це місце, я любила туди приходити, розмовляти із вчителями, дивитись на дошки. Хотіла поскоріше почати вчитись. Це була така класична школа з великими амбіціями, з класною репутацією, чіткими правилами, поглибленим вивченням іноземних мов. І, ну, здавалось, непоганим варіантом для початку мого шляху. Я досі, напевно, пересмикуюсь трошки, коли згадую свій досвід в молодшій школі. І перший момент, який в мене був, це те, що мені не пощастило з колективом. Але коли ви збираєте тридцять абсолютно не пов'язаних між собою людей на одинадцять років в одному колективі, ну, дуже велика вірогідність, що хоч комусь із цього колективу не пощастить. Ось так склалось. Наш клас мав великі проблеми з дисципліною, створював проблеми для школи. Його не любили через це вчителі і адміністрація. Я навіть пам'ятаю моменти, коли на наш клас викликалась поліція, і це було досить стресово. Відповідно, на дисциплінарні моменти витрачалось дуже багато часу з основних уроків.
Від нас пішло аж три вчительки молодших класів, кожна з яких викладала, звичайно, по-своєму, і, ну, не знала до кінця, що нам розповіли, що не розповіли. Ну і це, звичайно, для людини, яка, як я дуже хотіла вивчити цей матеріал, було досить стресово. Ось, ну і плюс мені було складно знайти друзів, які б були для мене людьми саме за інтересами і з якими б я досі спілкувалась. Як ми знаємо, після молодшої школи у нас іде середня, і цей перехід для мене був достатньо захопливим. Нові предмети, нові люди, нові можливості в вигляді олімпіад, турнірів і так далі. Це було цікаво. Вау! Але і проблеми свої додались. По-перше, мої батьки вже починали мені натякати, що може час завершувати історію з музичним театром, куди я ходила все дитинство, яке я просто обожнювала, тому що він забирав багато часу об'єктивно, у нас було багато виступів, багато підготовок, але я так не хотіла це робити, ну, максимально. По-друге, я була і є досі відмінницею, і коли ти в п'ятому-шостому класі починаєш заробляти класні оцінки, тебе починають готувати до різних навчальних конкурсів. І налаштовують так сильно, що ти повинна отримувати високі місця для того, щоб в школі там була класна репутація, класні підписи в їхні соцмережі. Що я була маленька, просто зеленіла, хвилювалась, хоча зараз розумію, що прям величезних якихось приводів для того хвилювання не було. Ну, і плюс потихеньку, коли з'явилось багато вчителів, яких я знала ще до першого класу, вони знали мою маму і починали згадувати про це, передавати привіти, то і в моїх однокласників вже з'являлись питання, а чи чесно мені виставляють оцінки? В їхніх батьків з'являлись ці питання. Хоча це було те, що я напрацювала, і було достатньо неприємно контактувати з людьми, які думають, що в тебе це все нечесно.
Як ти вирішила перейти до нашої онлайн-школи?
Мене ця тема надзвичайно зацікавила в першу чергу свободою, відчуттям свободи.
І на той момент, я не знаю, яке було тут перше джерело, звідки я про це почула, але я почала розкопувати просто всю інформацію, яку могла в той старовинний доковідний час розкопати в інтернеті. Я слухала десятигодинні вебінари про соціалізацію, читала закони України про різні форми навчання, шукала різні школи. Ну і порівнюючи різні формати хомскулінгу, як це можна було організувати в Україні, мене зацікавив, по-перше, формат онлайн-шкіл, а потім серед них я почала дивитись, порівнювати і обрала альтернативу.
Звідки ти дізналася про нашу школу та чому вона привернула твою увагу?
В той момент альтернатива привернула мою увагу своїм постійним розвитком, своїми цінностями, своєю простотою, легкістю, тим, що вона взагалі тоді була. Давайте будемо чесними, вибір тоді був не таким величезним, як зараз. Ну, ось я прийняла своє рішення. Тепер був час за моїми батьками, які тоді нічого не знали про це, крім того, що, можливо, вдома вчаться якісь спортсмени, які там на Олімпійські ігри ходять. І я потихеньку починала їм презентувати цю історію. Можливо, я майже робила пітчинги, тому якщо альтернативі колись треба буде пітчити школу перед інвесторами, я завжди готова. Ура! Ми довго розмовляли, цей процес розповіді про різні формати навчання для моїх батьків був достатньо довгим. І закінчився він фразою: ну, всі можуть спробувати, якщо помилишся, не страшно, за що я дуже вдячна моїм батькам. І я спробувала цей новий досвід. Я пам'ятаю те відчуття, коли був мій останній день в офлайн-школі, я йшла на заняття по музичному театру і майже летіла від відчуття свободи і того, що тепер все буде інакше.
Як змінився твій академічний прогрес та інтерес до навчання після переходу в онлайн-школу?
Мій академічний прогрес залишався таким самим. Можливо, я просто знайшла для себе ті предмети, які мені ще більш цікаві. Це були технічні науки на той момент. І це було неймовірно, особливо коли всі почали переходити на очну дистанційну форму з уроками в Zoom. Це було дуже неякісно, а я навчалась в підготовленій раніше програмі. Все було дуже якісно, і мені це дуже подобалося.
Як ти розпоряджаєшся вільним часом та чим зараз займаєшся?
Я розумію, що мені цікаво навчатись в технічних науках. Дивіться, без прив'язки до якогось конкретного педагога, що немало важливо. Так от, я вирішую спробувати свої сили у вступі до кращого закладу мого міста, фізико-технічного ліцею, і починаю достатньо громіздкий, великий процес вступу, е, достатньо конкурентний, тому що туди хотіли багато людей. Я писала багато контрольних екзаменів, і на противагу того, що люди кажуть, що онлайн-освіта вбиває якісь знання, насправді я ж була однією із найкращих серед тих людей, хто писав ці екзамени, у мене була досить сильна база. Після того, як я туди вступаю, це теж підтверджувалось, що під час онлайн-навчання в альтернативі я не тільки не мала нижчих знань, ніж люди з звичайних офлайн-шкіл, але й місцями більш глибокі, цікаві, можливо, тому що я більше включалась в цей процес. Але ця вся чудова історія закінчується з початком повномасштабного вторгнення. Моє місто опиняється під окупацією і, ну, звичайно, на освіту це теж впливає. Ще якось півроку намагався на онлайні протягнути мій ліцей, але влітку окупаційна влада приходить з пропозицією, від якої ви не можете відмовитись. Давайте переходьте на наші програми, інакше все буде погано. І були певні педагогічні ради, і мій ліцей розділяється на дві частини. Кожна із них мала свої певні проблеми, ризики. І я розумію, що в жодну із них я б вже не хотіла йти. Це буде не те, що я очікувала отримати від навчання. Це достатньо трагічна історія для самого закладу, але мені треба щось обирати. Я вирішую, що в цьому випадку я б хотіла спробувати повернутися до альтернативи. Я забираю документи з ліцею і пишу школі, чи можна буде якось вступити. Я не можу відправити чисто фізично документи. І мені кажуть, так, ми розуміємо, ви можете їх зісканувати і почати навчання. І ну, для мене це достатньо було знакове рішення.
Знакова відповідь, тому що онлайн-школа мене на той момент підтримала в тій ситуації, в якій я була. Потім я виїжджала з онлайн-школою, вчилась за кордоном з онлайн-школою, переїхала в інше місто, в Миколаїв з цієї школи. І досі навчаюсь тут.
Як ти оцінюєш свій пройдений шлях та які підсумки ти можеш підбити?
Все змінюється в моєму житті, а навчання в альтернативі іде. І це прекрасно, на мою думку. І це мене надихає в ній бути досі. Тепер я займаюся багато громадською діяльністю, волонтерством, активізмом. На це мені вистачає часу, вистачало часу на поїздки просто на неймовірну кількість різних програм. На кожній із них часто мене питають про те, як я знаходжу час. І, напевно, навчання в онлайн-школі – це один із тих способів, як же я знаходжу той самий а, невловимий для громадського сектору час. Тому я дуже їй вдячна, дуже її люблю і радісно записую це відео. Онлайн-навчання – це те, що ми беремо самостійно як онлайн-школярі із нього. Тому більшості я б радила хоча б спробувати досвід онлайн-школи. Він класний. Не бійтесь хоча б почати, не бійтесь тої свободи, не бійтесь вчителів і писати їм в онлайн-чатах. І дякую за цю розмову. До зустрічі!